1 квітня працює Медіацентр України «Ukrinform». Мене звати Світлана Чепаренко і зараз говоримо про оперативну ситуацію на півдні України та у Чорному морі. З нами на зв'язку Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, підполковник. Пані Наталя, доброго дня.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава. Отже, пані Наталя, розкажіть, будь ласка, якою є ситуація наразі в морі з ворожими кораблями?
Ну, ситуацію в морі у нас ретельніше відстежують військово-морські сили. Те, що ми бачимо і спостерігаємо в нашій зоні відповідальності, ми констатуємо, що ворожі кораблі суттєво затиснуті у південно-східній частині акваторії Чорного моря, не проявляють активності, але об'єктивно ми розуміємо, що небезпека і, зокрема, ракетна загроза з моря нікуди не поділася, тому що загальна готовність ракетоносіїв у ворога залишається високою, незважаючи на те, що вони перебувають в пунктах базування і майже не застосовуються навіть для виходу на бойове чергування. Всього двічі ми фіксували за останній час, якраз напередодні масованих комбінованих ракетно-дронових атак ворог виводив ракетоносії, зокрема підводні, в акваторію Чорного моря. Ймовірно, для того, щоб розсередити увагу сил протиповітряної оборони, оскільки присутність на бойовому чергуванні підводного ракетоносія – це підвищена увага до морського напрямку, оскільки виявляти пуски з підводних човнів важко. Ракети, як правило, виходять і прямують на дуже невисокій дистанції від води, і їх складно помітити радару, а тоді перед ударом вони виходять на потрібну висоту, де їх можна виявити, і залишається дуже мало часу на реагування. Але сам факт, сьогодні ракетоносії всі заведені в пункт базування. Пункт базування сам навіть за інформацією британської розвідки укріплюється, ущільнюється охорона і оборона його вхідної частини. Більшість часу корабельний катерний склад перебуває саме в пункті базування і викриття надводної обстановки здійснює переважно радіолокаційним способом зсередини пункту базування. А натомість ворог посилив активність безпілотних розвідників, якими збирає інформацію.
Ви вже зазначили, посилаючись на дані британської розвідки, що ворог почав приховувати свої кораблі, побоюючись чергових атак Україною морськими дронами, але попри це, чи залишаються ворожі кораблі у зоні можливого ураження силам оборони України?
Гіпотетично так, вони знаходяться в зоні ураження, але найголовніше те, що нам необхідно спланувати бойову роботу таким чином, щоб вона була максимально результативною. Тому що ми розуміємо, що вони будуть захищатися, вони мають для цього можливості, і в тому числі протиповітряну оборону, і намагаються облаштувати загородження додаткові, які мають захистити їх від морських дронів. Зокрема, і бачили ми, що вони регулярно виходячи на таке короткотермінове патрулювання в Чорному морі, не виходять дуже далеко, а тільки контролюють цілісність і розташування бонових загороджень, які облаштували при вході в бухту. А зараз ще ущільнюють їх додатково і баржами.
Останнім часом ворог намагається знайти нові способи обійти українське ППО. Як змінилася тактика обстрілів окупантів в зв'язку з цим?
Критичної зміни вона не зазнала. Основними акцентами є намагання виснажити системи протиповітряної оборони. Через це плануються ось такі багатохвильові і масовані різнозбройні атаки різними видами зброї, як і крайня масована атака, коли спочатку працювала декілька хвиль дронів, які прямували складними траєкторіями маршрутів і намагалися обійти, викрити системи протиповітряної оборони, дещо заплутати їх. Той самий маневр, коли я говорила про вихід ракетоносія, до прикладу, в акваторію Чорного моря для чергування, коли теж відволікається увага і системи протиповітряної оборони концентруються на морі. Також Виснаження до системи виснаження відноситься і час проведення атак. Пам'ятаємо всі, що якраз перед світанком, коли найважче зосередитись, тому що системи протиповітряної оборони працюють не самостійно, ними керують люди, і протягом нічного бойового чергування людський організм теж виснажується. Тоді атаки ракетами переносяться якраз на оцей важкий для організму передсвітанковий час. В принципі, вся тактика ворога спрямована на виснаження як систем протиповітряної оборони, так і в цілому населення України і потенціалу країни як держави, яка здатна забезпечувати свої фронтові потреби. Це відноситься і до уражень енергосистеми, відноситься і до уражень промислових об'єктів. Все це спрямовано на виснаження.
А як вплинула на тактику ворога втрата чисельної кількості їхніх літаків за останній час, включно з А-50?
Ми бачимо, що їм складніше проводити розвідку, і внаслідок цього підвищилась концентрація безпілотних розвідників. Зокрема, в нашій операційній зоні на півдні від Запоріжжя до Одещини ми спостерігаємо щодобово близько 200 безпілотників якраз розвідувального типу. Вони працюють із акваторії Чорного моря, працюють і вздовж лінії бойового зіткнення, намагаються максимально збирати інформацію і про віддалені регіони від лінії бойового зіткнення, тобто глибше в тил. Але тут їм заважає, дуже суттєво заважає наша система радіоелектронної боротьби і вогнева робота. Фактично кожної доби ви можете бачити на нашому телеграм-каналі Сил оборони Півдня звіт про те, що збивається декілька безпілотників якраз розвідувального типу. Також на активність авіації це відбилося як зменшення на напрямку Херсонському. Тут ворог дуже обережно використовує тактичну авіацію. Переважно зараз бачимо після літакопаду вони ставлять акцент на застосування тактичної авіації з акваторії Чорного моря в сенсі використання ракетних ударів. Тобто це спрямування ракет протирадіолокаційних або керованих авіаційних ракет, але вже ставка не на керовані авіабомби. Хоча тут ми себе не заколисуємо, ми ретельно відстежуємо їхню активність і розуміємо, що якщо хоча б раз на тиждень вони намагаються нагадувати Херсонському напрямку про існування в їхньому потенціалі керованих авіабомб, це говорить лише про одне: вони вишукують новий рубіж запуску і можуть повернутися до подібних бомбардувань. Тим більше, що на Запорізькому напрямку, до прикладу, і в напрямку на Донецькій області, там, де ще наша зона відповідальності, це Південна частина Донеччини і південний схід. Там вони намагаються використовувати керовані авіабомби, якими підтримують свої штурмові групи.
Чи спостерігаєте ви продовження практики окупантів, намагань вивезення, викрадення української продукції і вивезення її через Крим, Маріуполь та іншими напрямками?
Ну, це, напевно, більше не військових компетенція, відстежувати це може відповідні міністерства. А з нашого напрямку можу сказати і зазначити, що функціонування навігаційних коридорів відбувається під забезпеченням Сил оборони України і, незважаючи на відсутність гарантій від міжнародних партнерів, нам довіряють міжнародні судноплавні компанії і роблять акцент на тому, що навіть за важких умов постійні повітряні тривоги і потужності енергооб'єктів, які ворог намагається пошкодити і зменшити можливості регіону, все одно вдається функціонування припортової інфраструктури тримати в енергічному ритмі, і обсяги вантажоперевезень дотримуються навіть за останніми даними, перевищили до повномасштабного вторгнення.
Дякую. Передам слово журналістам. Якщо запитання, прошу ставте.
Ukrinform, Ірина Кожухар. Я уточнить хотіла. Сьогодні речник повітряних сил Євлаш сказав, що Росія більш активно почала застосовувати півторатонні каби на півдні. Чи це відчувається також, от саме цей вид снарядів? І друге питання стосовно острова Зміїний. Теж недавно була інформація, що начебто росіяни активізувались і намагаються знов якісь робити рухи в цьому напрямку. Яка там на сьогодні ситуація? Дякую.
Дякую за питання. Що стосується півторатонних кабів, в нашій зоні відповідальності ми не фіксували таких випадків. Ми говоримо про класичні каби п'ятисотки, які ворог спрямовував по населених пунктах, зокрема Херсонщини. Також фіксувалися випадки 250-кілограмових керованих авіабомб на Запорізькому напрямку. Інших ми поки що не фіксували, але розуміємо, що потенціал ворога в цьому сенсі може мати певне нарощування, тому що оборонно-промисловий комплекс в них, на жаль, не зупинився.
Пані Наталю, одну секундочку, чомусь перестали вас чути. Пані Наталя, чи ви нас чуєте? Пані Наталю? Зник звук, я перепрошую за технічні негаразди. Зараз спробуємо налагодити.
Пані Наталі, чи ви нас чуєте?
Так, чую, перепрошую.
Перепрошуємо за технічні негаразди. І якщо можна, другу частину нашої відповіді повторіть, повторіть, будь ласка, бо не чули вас, на жаль.
Так, що стосується острову Зміїний, тут зрозуміло, що в умовах, коли ворог не може контролювати північно-західну частину Чорного моря корабельно-катерним складом, вони намагаються тиснути авіацією. Вони намагаються час від часу демонструвати своє панування хоча б в повітрі. І були випадки, коли літаками тактичної авіації вони проводили там і розвідку, і намагання спрямувати туди керовані авіаційні ракети, які не мали успіху, як правило, втрачали бойову спроможність ще над акваторією моря, але сам факт намагання тероризувати цей регіон більше свідчить про спроби зірвати функціонування навігаційного коридору, тому що якраз вздовж острова Зміїний проходять рекомендовані морські шляхи.
Пані Наталі, дякую за ваші відповіді. Я нагадаю, що ми говорили про оперативну ситуацію на півдні України та в Чорному морі. А Медіацентр Україна «Ukrinform» продовжить свою роботу о 13-й годині. Будемо говорити про весняну посівну та наслідки зернової блокади кордону. Залишайтеся з нами.